Добрий день, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Вже місяць я живу в Канаді, зараз я знаходжусь у місті Ванкувер і хочу вам розповісти про акліматизацію після переїзду з Європи в Канаду на своєму особистому досвіді. 15 числа грудня, перепрошую, 1 грудня ми приїхали до Канади в місто Калгарі. Зараз я знаходжусь у Ванкувері, тому що в Калгарі я приїхав відвідати свого товариша і планував переїхати до Ванкувера одразу. Надіявся, що переїду, і мені це вдалося. Тому розповім про свої перші враження і відчуття взагалі після переїзду. Перші дні мене просто рубало, рубало дуже сильно спати, в 7-8 вечора просто виключає, ти вже ніякий, дуже хочеш спати. Десь 2-3 години проходить, і ти, в принципі, вже можеш не спати аж до ранку. Але дуже так я сильно помітив на те, що дуже сильно на сон хилить. Далі, що я помітив, друзі, о 4 і о 5 годині ранку, кожного ранку ти просто просинаєшся і не можеш далі спати. Крутишся, вертишся, неважливо, скільки ти заснеш вночі, чи в 2 години ночі, чи в 10 вечора, ти просто прокидаєшся в 4 або в 5 годин. Це було і в мене, і в моїх товаришів точно так само. Далі, що я хочу сказати про Калгарі, що там дуже-дуже сухий клімат і не то, що сухий, сухе дуже повітря, і зранку, і вночі просто 3-5 разів я прокидався від того, що в мене повністю пересохало в горлі, в роті, я не міг дихнути. Губи всі отак обсохали повністю, і було дуже важко спати, потрібно постійно дихати, пити водичку. І в мого товариша Василя, до речі, є такий зволожнювач повітря, то коли ми його вмикали, він цілий день і цілу добу, можна сказати, працював, то більш-менш з ним було не так все паршиво. Але в загальному дуже-дуже сушить повністю всю ротову порожнину, і шкіра сильно сохне. Коротше, якось так на рахунок цього. Окрім цього, на дворі мороз дуже сильно обвітрює і висушує губи, що їх треба постійно зволожнювати губною помадою. Пізніше, через якихось 3 дні, можливо 4, в мене було так, можна сказати, травмоване ліве коліно. І через 3 чи 4 дні це коліно мене сильно почало боліти і крутити. Я не знаю, чи це пов'язано просто з цією акліматизацією, чи це в Калгарі є якісь чинуки, це типу сильні повітряні такі потоки теплого, холодного повітря, яке дуже різко змінюється. Можливо, це від цього, не знаю, але коліна прямо почали боліти. В товариша мого були такі проблеми колись ще давно з кишечником, і по приїзду сюди в Калгарі вони якось так загострились, і він почав відчувати, що його в тому місці болить. Купили ліки, він там сів на вівсяночку і все стало добре, але суть в тому, мені здається, що всі якісь недолічені моменти в людини можуть вилазити назовні. Далі зараз в телефоні підгляну, що я вам ще хотів розповісти про акліматизацію. Окрім того, що крутять коліна, то я помітив, що на п'ятий день появились якісь такі головні болі, і, можливо, вони пов'язані з тим, що ти не досипаєш, бо прокидаєшся о 4-5 ранку і потім болить голова. Але реально дуже боліла голова, можливо, від сухого повітря. Це і в мене, і в хлопців. Коротше, всі ці симптоми, 80-90% з них в моїх товаришів були, і в мого товариша Василя, який вже прожив півроку в Канаді, на початку теж так було. Тому якось так проходить акліматизація в Канаді, в місті Калгарі. Але по приїзду у Ванкувер можна сказати, що всі ці нюанси пройшли. У Ванкувері дуже вологе повітря, а я приїхав з польського міста Щецин, в якому теж дуже багато вологи. Я звик до такого клімату, тому я себе, в принципі, більш-менш добре почуваю. Якось так, друзі, на власному досвіді я вам розповів, що таке акліматизація, тому якщо ви їдете в Калгарі, в принципі, можна очікувати, що у вас можуть бути подібні симптоми, тому що Калгарі – це таке місто, яке знаходиться на височині, воно знаходиться на 1000 метрів над рівнем моря, тобто ніби як в горах, можна сказати. І там дують оці чинуки, тепле холодне повітря, і якось приблизно так воно впливає на наше здоров'я. Тому, друзі, і далі планую знімати відео про освоєння в Канаді. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!